Сьогодні російські війська десять разів обстрілювали Новгород-Сіверську громаду в районі села Грем'яч. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та САУ, а також скидали боєприпаси з безпілотника. Інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Загалом прикордонники зафіксували сто сімдесят п'ять вибухів. За словами Шеховцової, це найбільший обстріл в напрямку Грем'яча з початку стабілізаційного періоду, тобто з квітня минулого року. Детальніше про руйнування розповість наша колега Тетяна Лось.
Колеги, вітаю. Зізвонювалась я з старостою села Грем'яч Андрієм Ірхою. Він каже про те, що пошкоджено, на зараз встановлено пошкодження на п'ятнадцять, у п'ятнадцяти будинках в селі. В три з них були прямі влучання. Також пошкоджено інфраструктуру села. Повилітали вікна в ФАПі, магазині, будинку культури, пошкоджені дахи. Є приходи в парку, біля автобусної зупинки, тобто там, де найбільше ходить людей. Обстрілювали село цілий день вчора до пізньої ночі. Також староста сказав, що на шістнадцяту годину немає світла в чотирьох селах – це Грем'яч, Мурав'ї, Камінь та Кам'янська Слобода. Ведуться роботи, сподіваються, що зроблять, ну поки що ще заважає цьому погода. Я спілкувалась також телефоном з місцевою жителькою, вона просила її не називати, вона живе на краю села. Це за півтора-два кілометри від центру села. Через її хату летіли снаряди, але перелітали. Каже, що було дуже страшно. Таких приходів вона не чула від початку повномасштабного вторгнення. Каже, що трясли стіни будинку, посипалась штукатурка, посипалась цегла вдома. Каже, що ледь тримаються шпалери на, на стінах. В неї двоє дітей-підлітків, і вона хотіла би поїхати. Каже, що до цього вона наче й привикла до того, що обстрілюють Грем'яч, але такого сильного обстрілу ще в них не було. І дуже хоче поїхати, але поки що у неї нема можливостей. Нема ані грошей, ані житла, в яке б можна було переїхати. Вона каже, що розуміє, якщо поїде, то вже може і нікуди буде повертатися. От, тому на зараз шукає варіанти. За словами Андрія Ірхи, з села ніхто не виїхав за сьогодні і вчора. Люди, ну, поки в сільраду не зверталися. З цих трьох будинків, в які є прямі влучання, люди шукають житло, поки що будуть жити або у родичів, або знайомих, і сільська рада, думають в сільській раді над тим, куди їх можна переселити.